Слава Україні, друзі! Вже 2 дні наводжу лад у садку, але все-таки не встигаю викласти відео про літню обрізку сьогодні. І для того, щоб підтримати активність на Ютубі, а з іншого боку, щоб розповісти вам щось цікаве. Власне, я викладаю це коротеньке відео. І в ньому буде дві цікавинки. Але про все по порядку. Традиційно, майже щороку, серед інших гостинців діти привозять мені зі Швеції ось таке блюдо. Це цибуля фрі. У всякому разі, я її так називаю. Річ дуже смачна і до картопельки пюре, і до вареничків, і для будь-яких там бургерів, і всього такого іншого, хот-догів. Але річ дуже недешева. Тож я опанувала цей шведський рецепт і пропоную вам його. Я виготовляю цю цибульку фрі не таку смугляву, але ви можете робити це на свій смак. Зазвичай кожного року в мене залишається дуже багато цибулі. У цьому році значну частину я віддала солдатам, але все-таки частинку залишила. Вона трохи поросла, але для цього рецепту вона теж згодиться. Також можна використати цибулю і нового урожаю, якщо вона ось така некондиційна. Така цибуля зберігатися довго не буде, в неї шийка груба і вона почне швидко псуватися, тому її також можна переробити на таку цибульку фрі. Хоча, звичайно, кожен переробляє так, як вважає за потрібне. Хтось сушить, хтось робить зажарку, а я ось так. Ось стільки цибульки я начистила. Далі подрібнила просто ножем, ви можете її натерти на тертку або подрібнити в комбайні, яким чином це не має різниці. Далі будемо смажити. Для цього я обрала найширшу свою сковороду, вона ось така. Наливаю на неї олії, олії краще не давати забагато, ну тут в мене десь трохи менше, ніж півсклянки. Наливаємо її на гарячу сковороду, також чекаємо, поки олія розігріється, і далі починаємо смажити цибульку. У процесі смаження та майже одразу додаємо крохмаль. Знову ж, кількість неважлива, тут десь приблизно 2-3 ложки столових крохмалю. Я обережно перемішую і далі продовжую смажити. Я смажу до тієї пори, поки цибулька ледь-ледь позолотавіє, але можна смажити і більше, тоді буде готовий продукт такий смаглявий, як і оригінальний ось той у баночці. Увесь процес смаження займає хвилин 15-20, оскільки моя пательня без тефлонового покриття, то трішечки крохмаль на дні її пристає, але зовсім не критично. Ось так продовжуємо смажити, виділяється трохи соку. На цьому етапі додаємо трішечки солі і за бажанням трішки цукру, тільки для балансу смаку. Цукор можна й не додавати, цибуля достатньо солодка.
Коли цибулева маса стане досить м'якою, такою пластичною і набуде бажаного кольору, золотавого або трошки більш смаглявого, тоді ми маємо відкинути це все на сито і дати постояти, щоб збігла зайва волога і зайва олія. Який це час займе? Ну, скільки у вас буде часу, стільки хвилин 20-30, можна і годину. Коли стече зайва рідина, сік і олія. Приступаємо до висушування маси будь-яким способом, який вам зручний. У мене це сушарка, але оскільки світла немає, можна це робити в духовці. Ось таким чином. Мені трохи незручно однією рукою знімати, але рівномірно, приблизно рівномірно розміщуємо це все на папері і далі сушимо у сушарці або у духовці до ось такого стану. Досить тверденький стан, можна відключати, трохи давати постояти, потім знову, а потім подрібнюємо це все у будь-якому подрібнювачі. У мене ось такий, це може бути блендер, це може бути будь-яким способом подрібнення, навіть ножем. І подрібнюємо до такої фракції, яку бажаємо. Може бути дрібніша, може бути трошки крупніша. На відміну від комерційного варіанту, ось така цибулька не може зберігатися як завгодно довго, тому що олія буде окиснюватися і буде відчуватися старий жир. Для тривалого зберігання краще її завакумувати. Але в холодильнику зберігається вона і 2, і 3 місяці, і, напевно, й довше, але в мене довше вона не витримує. Споживати можна, як я вже казала, з будь-якими домашніми блюдами. Наступні кадри будуть не пов'язані зі змістом відео, та що там гріха таїти, вони просто для того, щоб відео було трошечки довшим, YouTube вставить сюди рекламку, а ви її подивитеся, а кошти підуть на допомогу Збройним силам. Зараз це збір на ремонт авто. А я ж буду переходити до наступної цікавинки, сподіваюсь, вона теж вам згодиться. Ці квіти, як для бездоглядних, тих, які 2 тижні росли самі по собі, вони виглядають ще не дуже погано, але я зараз не про них, а власне про ось ці тримачі, які тримають ці горщики. Конструкція настільки проста, наскільки і геніальна. Коли горщики не розміщені в цих кільцях, конструкція дуже легко рухається на стовбі. Має вона ось такий вигляд. Кільце за діаметром горщика і дві ось такі опори. Зробив це зварювальник, тобто повторити може будь-який майстер, який на це здатний. Ось поки немає тут горщика, конструкція легко рухається. Одягається легко на стовп. Мені однією рукою не дуже зручно, менше з тим я зараз це зроблю.
Як тільки горщик займе своє місце, конструкція буде, практично, можна сказати, нерухома. Я довго вагалася, яким чином мені зробити ось ці підвіси. Традиційні такі пластикові горщики з підвісами я не хотіла, бо і немає можливості там їх підвісити, там іде газова труба, та і це вже досить традиційно, не хотілося, хотілося щось інакше. А ось такі конструкції виявилися дуже зручними, і, звичайно ж, довговічними. Горщики можна міняти і різного кольору, і можуть бути керамічні, можуть бути пластикові. Одним словом, рекомендую. Можливо, такого типу тримачі знадобляться вам не обов'язково для квіткових горщиків, для якихось інших конструкцій. Тож, можливо, сьогоднішнє відео виявилось для вас не дуже змістовним, але все ж таки, можливо, хтось із вас запише свій нотатник ось ці такі дві мої невеличкі і зовсім незначні поради. Можливо, колись вони вам знадобляться. А сьогодні я з вами прощаюся, продовжую знімати відео про літню обрізку і бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв в незалежній Україні. Для цього не забувайте допомагати нашим Збройним силам, адже дякуючи їм, ми проживаємо кожен наш день. І вони потребують від нас не лише вдячності, але і допомоги.